У давнину забуту, сиву, люди мали дивну силу душею світ відчути, не слухати, а чути. Як росте травинка, що думає тваринка, про що співає пташка, де прихисток комашки. Всі таємниці добре знали, по-мудрому співіснували, спілкуватися уміли, і все живе їх розуміло. А з часом люди забували і дружбу, і знання втрачали, та навіть спромоглись навчитись на світ, не бачачи дивитись. Але про ту чудову пору, про розуміння й спільну мову діти досі пам'ятають і за звичкою розмовляють.
Як ростеш, травинко?
Як живеш, тваринко?
Пішов співай стежку.
Як діточки, комашко?